Ми нарахували більше п'ятнадцяти ваших блискавок під відео про плазму, тому ми стримали обіцянку і зробили підбірку найкрутіших експериментів із котушками Тесли, які змогли знайти.
Але спочатку дуже коротко про самого винахідника, бо він дійсно є одним із найвидатніших інженерів людства. Нікола Тесла, серб за походженням, іммігрував до Сполучених Штатів у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році, керований бажанням працювати з Томасом Едісоном. Однак їхня співпраця була недовгою, в тому числі із-за різних поглядів на електричні системи.
За допомогою підприємця Джорджа Вестінгауза Тесла продовжив розробку своєї системи змінного струму, яка стала революцією в передачі та розподілі електроенергії. Його система змінного струму стала основою сучасних електромереж, забезпечуючи ефективну доставку електроенергії на великі відстані.
Тесла отримав понад триста патентів і зробив внесок у бездротовий зв'язок, робототехніку та навіть рентгенівські технології. Він був одержимий ідеєю передачі енергії на відстані без дроту, але так і не зміг втілити її.
В процесі своїх експериментів з електричним струмом він винайшов пристрій, який отримав назву «Котушка Тесли». Далі подивіться дійсно вражаючі експерименти з цією штукою. А в кінці для найбільших фанатів ми розповімо, як вона працює.
Поїхали!
Отже, якщо ви додивилися до цього місця і не відключилися, ми покажемо принцип її роботи. Котушка Тесла – це резонансний трансформатор без сердечника. Він отримує електроенергію від звичайної розетки двісті двадцять вольт, яка пропускається через трансформатор високої напруги, де напруга збільшується до двадцяти тисяч вольт.
Енергія поступає у конденсатори, де накопичується до тих пір, поки розрядник, частина ланцюжка із проміжком, не замикається через повітря. Після цього електрична енергія починає передаватися на первинну котушку.
Поряд із нею знаходиться вторинна котушка, в яку струм починає передаватися індуктивно, тобто через електромагнітне поле. Обидві котушки знаходяться на однаковій резонансній частоті, що генерує надзвичайно високу напругу у вторинній котушці.
Коли напруга у вторинній котушці зростає до двохсот тисяч вольт або більше, приєднаний до котушки дископодібний термінал не може запобігти її прориву, і іскри переносяться в повітря.
Те саме на схемі. Напруга подається, заряджається конденсатор, розрядник замикається, первинна котушка, вторинна котушка, іскри.
Фух, впоралися. Поставте блискавку в коментарях ще раз, якщо вам сподобалося.